Друзі, а ви знали, що християнське життя це практика? Це не то, що ми по неділях ходимо до церкви, щось там робимо якийсь вигляд, що ми ніби набожні, святі. А ми, християни, є двадцять чотири на сім. І кожен день ми приймаємо якісь рішення. І чи відповідають наші рішення Святому Письму? А як ми можемо це знати, якщо ми Біблію не відкриваємо? І тільки через читання Слова Божого ми можемо знати, чи відповідає наше життя Біблії, чи не відповідає, чи спасені ми, чи не спасені. Тільки через вивчення Біблії, Слова Божого, ми можемо то дізнатись. Якщо ми читаємо Біблію, деякі речі нам не зрозумілі, то ми можемо брати декілька перекладів. Зараз українською мовою є, напевно, вже біля десяти перекладів. І коли ми читаємо Біблію, де нам що не зрозуміло, ми беремо, відкриваємо всі ці переклади, і вони доповнюють один одного. І тоді ліпше розуміти то, що Бог нам сказав. Є зараз сучасні книги, наприклад, «Добро і зло», дитяча Біблія в коміксах. Там на кожній сторінці є посилання на Біблію, де відбуваються ті події, які описані в тому романі. І навіть такі дитячі книги нам допомагають дізнаватись плани Божі на наше життя, дізнаватись, де написано, що Ісус Христос є Месія. І коли ми приділяємо увагу, приділяємо час для вивчення Слова Божого, то Богу легше достучатися до нашого серця. Богу легше проговорювати в наше серце. Ми його ліпше розуміємо. І коли ми читаємо Слово Боже, в деяких е, моментах нашого життя е, ті слова Божі раз і е, згадались нам. А коли ми не читаємо, то і згадати нам нема що.